Друзі мої, всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. І сьогодні у нас буде дуже багато з вами роботи. Будемо декорувати мій будинок, а точніше одну із кімнат, тому що от саме ця кімната, в якій я сплю, в якій я знімаю, да, вона вже трошечки більш-менш обставлена якимись такими декоративними елементами до свят, Різдва, Нового року. А от що стосується іншої кімнати, то сьогодні ми будемо цим якраз таки займатися. В цьому відео я вам покажу деякі свої покупочки до саме свят із декоративних всяких штук. Я вже знімала вас, для вас декілька розпаковок із SINSAY, там також були якісь такі цікаві декоративні елементи. Як ви бачите, у мене позаду лежить багато гілочок різних декоративних. Все це вам сьогодні покажу і розкажу, для чого це все мені необхідно. Також переді мною тут стоїть пакет з деякими покупками. Я сподіваюся, що це буде щось цікаве, і також покажу вам декілька варіантів і ідей подарунків до свят новорічних, тому бажаю всім приємного перегляду. Тут у мене різні покупки із магазину «ЕПІЦЕНТР». Його давайте ми, напевно, і почнемо. Я збираюся робити таку дуже гарну декорацію на стіл. І перш ніж показати вам всі оці ці декоративні гілочки, які я придбала, звісно ж, спочатку я не можу не показати ще раз вам оцю скатертину, яку ми будемо застилати. Я її придбала в SINSAY, і вона насправді ну дуже красива, дуже якісна. Вона із сто відсотків котону, тобто тканинка натуральна. Вона максимально така от святкова, новорічна, гілочки оці ялинкові, це саме про зиму. Я її застелю на стіл і от уже буду декорувати далі оцими от наступними елементами. Насправді все це коштує достатньо таки дорого. Ми витратили чимало коштів вчора на всі оці ці різні такі штуки. По-перше, тут немає цінників, по сто двадцять дев'ять гривень, якщо я правильно пам'ятаю, були звичайні такі от гілочки. Також я ще придбала ось таку от квітку, це все буду декорувати в вазі. Взяла чек, щоб показувати вам одразу, скільки це коштує. Здається мені, що ця, мабуть, квітка була найдорожчою, тому що двісті п'ятдесят шість гривень начебто. Насправді кожен взагалі ось такий от елемент, він коштував взагалі немало, але ну мені так хотілося зробити вже щось ось таке цікаве. Я планую це не один рік. Також взяла ось таку от гілочку, вона у нас двісті сорок гривень коштувала. Побачимо, як це все діло реалізується і чи зможу я зробити дійсно те, що я хочу. Я збираюся ще, до речі, короткі відео знімати. двісті сорок дев'ять гривень коштує оця от прекрасна гілочка із калиною.
Також ще ось, як ви бачите, в мене все буде в таких зелено-біло-срібних тонах, але з червоними елементами. Насправді я хотіла без червоного робити все, а потім, коротше, коли я почала набирати ці гілочки і так прикидати композицію, то мені здалося, що з червоним все ж таки буде акцентом ще краще, ну його буде небагато, побачимо. сто тридцять вісім гривень коштувала ось така от гілочка, і ще дві е, зелені, от такі от звичайні, тобто у мене одна буде світлішого кольору, дві отакі от темнішого, вони по сто двадцять дев'ять, якщо я правильно пам'ятаю. Не все я придбала вчора, дещо я придбала ще заздалегідь, як там минулого разу ми їздили, і от у мене тут ще є три гілочки, ну ніби евкаліпту такого маленького. Я їх придбала взагалі в Ашані, і вони були реально там щось недорогими, прям по п'ятдесят дев'ять чи щось таке. Також е, я думаю, що я їх додатково в інтер'єр впишу десь. А ще я придбала ось таку декоративну ялиночку. Я також придбавала це в Епіцентрі. Ми її також десь поставимо в якості такого декоративного елементу. Ну, вона насправді дуже красива. І рідко буває таке, що дійсно ось такі от штучні ялинки, маленькі, саме настільні, бувають дуже якісно зробленими. Ця насправді мені дуже подобається. Кожен ярус, він так гарненько а, намотаний на оцей от стержень у нас суцільний. Ну, тобто по якості тут взагалі питань немає. Також не знаю, або для себе залишу, або буде в якості подарунку. Я придбала отакий от дифузор з ароматом ванілі. Мені прям дуже вона сподобалася. Я думаю, що я все ж таки залишу для себе. І свічка отака от у мене ще із типу такої новорічної святкової колекції. Вона насправді дуже приємно пахне. Не якось максимально, знаєте, так, ну, яскраво і дуже виражено, але приємно, максимально приємно. Тобто отакі от два <laughs> декоративні елементи. Також я ще придбала ось таку от свічку. Свічка у форматі ялинки. Так, я думаю, що ми її одразу і розпакуємо з вами. Вона мені також буде слугувати, я хочу з таким піддоном зробити композиції оці от свої. Ну, тобто ми побачимо в кінці відео, що в мене з цього вийде, тому що планую я зробити одне, а воно, як завжди, вийде, мені здається, щось максимально інше. Ось така от ялиночка. Ну, вона виглядає дуже красиво, дуже мило, так мені прям подобається. Білого кольору я вирішила взяти не зеленого, дуже блискітки відбуваються на руках. Звісно ж, для того всього добра із гілочок нам потрібна буде красива ваза. Спочатку в мене була ідея в прозору вазу, я бачила такі прикольні, класні ідеї як засипають ялинковими кульками звичайними, а потім уже вставляють ці гілочки різні. Але потім я побачила ось цю от срібну, вирішила зекономити на ялинкових кульках, і е, також ідею з непрозорою вазою я також бачила і знайшла, до речі, чек. Ваза керамічна чотириста двадцять, але в мене була мінус вісімдесят чотири гривні знижка, да, на неї тоді була знижка. А ялинка декоративна сто дев'яносто гривень, свічка сто двадцять дев'ять гривень у склі, аромадифузор був ла, також на нього знижка, чотириста двадцять перша ціна, мінус сто п'ять гривень, ну тобто за триста п'ятнадцять. А, так, і ще наступне буде вам як ідея подарунку, тому що я збираюся це використати реально для подарунку. Це, звісно ж, ось такий от декоративний, а, ну, фігурка, все, що хочеш, можна придбати. Насправді є зараз величезний вибір. І хочу вам сказати, що я приємно здивована цінам, через те, що раніше це коштувало прям якихось непід'ємних коштів, <laughs> як на мене. Зараз цей гномик мені обійшовся в чотириста дев'яносто дев'ять, да, чотириста дев'яносто дев'ять гривень обійшовся, точніше, чому він цей гномик? Це взагалі лось, да? Як він називається тут справді? Декорація новорічна, що стоїть. Ну, зрозуміли, да? Ну, виглядає дуже гарно, як на мене, я взяла такого хлопчика, ще була там спідничка, і це, ну, типу, дівчинка, але мені от цей сподобався, і поїде він як один із подаруночків до моїх близьких людей. І ще один пакетик із епіцентру з маленькими дрібними товарами, також вам покажу, які придбала саме вчора. По-перше, це символ цього року, ялинкова куля, це вже як традиція придбавати символ. Ну, нехай буде. Взяла ось таку от, е, жовтеньку кулю, маленька гілочка в мою композицію також вона буде. І ще тут одна така прикраса. Я подумала, що якщо вона мені не знадобиться, а також із таким срібним, із червоним акцентом, а, то повішаю потім на ялиночку. тридцять дев'ять гривень коштувала, ось ця от гілочка п'ятдесят дев'ять. Ще я придбала для композиції на стіл ось такий от підсвічник, ну тобто це звичайна отака от декоративна штучка, яка а, свічечку сюди всередину, але я була впевнена, що цього розміру свічки у мене вдома є, але приїхала і подивилася, на жаль, немає. Але ну нічого, свічечку докуплю. Придбала ще декілька ялинкових іграшок. Я дуже люблю ялинкові іграшки по типу ось отаких. У мене їх тільки що ця ялинкова іграшка пройшла краш-тест і не розбилася, це є великий плюс. По-перше, ось такий от ангелочок. Далі ще я придбала ось такого от прекрасного оленя. Вони близько ста гривень коштували всі. І скляна іграшка – це ось такий от сніговичок. Ну, ялинкові іграшки, насправді, це, ну, дуже велика така, знаєте, Зараз різноманіття просто наскільки велике і хочеться придбати абсолютно все. Я вибрала собі от якісь от такі, щоб не купувати максимально багато, тому що ялинка по факту вже у нас заповнена. А, але ще мені дуже сподобалася ось ця от сова. Її я також придбала, сто сорок дев'ять гривень вона коштувала. Мені прям дуже-дуже подобається, як вона виглядає. Так, чоловік потім пішов і взяв ось ці от гачки, тому що він сказав, що мені здається, наша ялинка заслуговує на ці дві кулі. Вони скляні, я скляні іграшки не дуже полюбляю. Але він пішов і взяв отакі от дві і сказав, наша ялинка повинна мати оці дві е, іграшки <laughs> такого кольору. Ну, добре, повинна, то повинна. А ще, звичайно, для всіх оцих наших декоративних штук і гірлянд в тому числі завжди не вистачає батарейок. Тому і пальчикові, і мізинчикові також придбали. Ну і в завершенні цього відео на фоні цієї краси, насправді мені прям максимально подобається, давайте покажу вам кілька ідей для подарунків, особливості це будуть дитячі ідеї. Я думаю, <laughs> що ви вже тут плюс-мінус все побачили. Насправді, от фігурку оленя, лося, гномика, Санти – це все дуже крута ідея подарунку, як на мене, особливо, якщо ви не знаєте, що подарувати, це буде завжди тішити око, і я вважаю, що це реально хороша ідея подарунку. А от щодо такої теж досить цікавої ідеї подарунку, як мені здається, як дитячої, так і для дорослих, це може бути Лего. Насправді зараз наскільки велика різна кількість абсолютно різних лего, якими можна зацікавити не тільки дітей, а й дорослих. От у мене просто як ідея для подарунку дитячого лего, це для хлопчика майже чотири роки. І тут є в комплекті книжечка з ідеями, що можна скласти конкретно з цим лего. Насправді це досить така універсальна річ для молодших дітей, які ще не складуть, до прикладу, якісь більш складні фігурки, як от я взяла просто для прикладу, це мій Добі із Гаррі Поттера. Я скупувала його для себе, я складала його сама. І тому я вважаю, що це дійсно хороша ідея подарунку навіть для дорослого. Є у Лего різні абсолютно серії, там і Технікс, там і по, от, наприклад, за мотивами Гаррі Поттера, за мотивами Володара Перснів. Це особисто те, що є в моїх фаворитах, також там є і Зоряні війни і так далі. Ну, тобто багато таких якихось цікавих моментів, які могли би зацікавити навіть дорослу людину. Ну, от я сужу особисто по собі. Також завжди я вважаю, що класну ідею подарунків, якщо це, наприклад, колезі, це там просто знайомим, це я просто взяла як варіант, свічки є абсолютно різні, в мене просто ця залишилася невикористаною, тому вам покажу її. Свічка, аромадифузор – це завжди те, що дуже приємно отримувати в подарунок. Як мені особисто здається, напишіть, будь ласка, ваші думки з приводу цього, тому що дійсно я вважаю, що купити класну свічку, тим більше, якщо купувати дорогу, наприклад, ту ж Вудвік, да, це буде коштувати дуже немаленьких грошей. Тому як ідея така і аромадифузор в тому числі, просто щось для дому таке, то я вважаю, також має місце бути. І останньою ідеєю для подарунку я вам покажу. Це я придбала для своєї похресниці, племінниці в два в одному. Вибрала їй в срібній країні срібні сережечки. Це все гарненько отак от запаковую. Насправді я вибрала такі досить банальні, звичайні дитячі для дівчинки вісім років, то я думаю, що це абсолютно точно сподобається. Я вибрала маленькі отакі от квіточки. І щиро вважаю, що це хороша ідея для подарунку, тому що, ну, знаєте, тим більше для дівчинки. Зрозуміло, що там для хлопчика це трошечки не актуально. Я не дуже, в принципі, за те, щоб купувати якісь там дорогі прикраси дітям. А от срібні сережки, наприклад, вони коштують якраз так по, по середньому, <laughs> то можна придбати і подарувати, якщо це, в принципі, було у вашому виш-листі. Тим більше, що я знаю, що в моєї хрещениці якраз вона загубила свої сережечки, і в неї буде отакий от подарунок від хрещеної. А для чоловіка я замовила парфуми, вони вже їдуть із Notino, точніше, вони навіть вже приїхали, їх треба тільки забрати. Я обрала Mugler. А, насправді я ці аромати для себе хотіла, Еліан, ну це ті, що жіночі, а я взяла йому чоловічі. Також хороші відгуки, і по опису я думаю, що вони йому сподобаються і підійдуть. Насправді я всі парфуми, як не дивно, беру по опису. Я мало які беру, які отак от там в брокарді нанюхала, да, і потім їх замовила чи придбала. Да, насправді, отак от читаючи опис, я плюс-мінус орієнтуюся, що може сподобатися мені або чоловіку, і так і обираю. Насправді я ще жодного разу не прогадала, тому Не бачу нічого в цьому поганого. І, в принципі, я тоді буду завершувати своє відео на такій прекрасній ноті, з таким прекрасним декором. Напишіть, будь ласка, як вам, тому що я насправді в захваті сама від себе, що в мене вийшло створити отаке щось дуже красиве своїми руками. Ну а на сьогодні це все. Щиро дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!